Можу сказати з впевненістю, що музика – то є все моє життя. Якщо більш конкретизувати, зараз мені повних 30 років, почала я займатися з музичної школи, тобто шлях почав мій становитися. Це було, якщо не помиляюсь, 5 років. Тобто вже 25 добрих років у музиці я є.
Вікторія, те, що ми знімаємо сьогодні нашу зустріч у зимовому саду, цьому саме, думаю, вже багато що про вас говорить, те, як саме ви пов'язані з музикою, але все ж таки розкажіть нам трошки докладніше про те, як в музику прийшли і як вона взагалі в вашому житті зараз, яке місце займає.
Зараз цей прекрасний Палац культури «Саксагань», це є моє поточне офіційне місце роботи. Я працюю в оркестрі, в духовому, муніципальному. Це єдиний оркестр у нас у місті такий. І зараз я рада, що ви прийняли запрошення прийти, побачити, послухати, як ми звучимо. Я є складова одна з музикантів великого колективу, і мені буде дуже приємно, що і не тільки ви, а люди, які побачать цей репортаж, вони це теж побачать.
На якому інструменті граєте?
Я граю на кларнеті. Саме тут мене можна буде побачити і почути на кларнеті. Це перший ряд музикантів, там я теж буду у першому ряду. І цей інструмент являється, як багато людей кажуть, дідусем саксофона. Тобто саксофон виник на базі чорного кларнету.
На кларнеті у складі оркестру ви граєте?
Десь уже скільки років, так?
Да.
Дивіться, тут історія дуже цікава, тому що я як такий блуждаючий атом. Я, бувало, звільнялася, потім знову на роботу влаштовувалася. Якщо брати загальний, так би мовити, стаж, більше 10 років точно. Ну, там, давайте 11, 12, десь так.
Добре, а скільки років тому ви вирішили для себе, що хочете грати як окремий музикант на вулиці для людей?
Знаєте, в мене немає чіткої відповіді на це питання. Я навіть не пам'ятаю, коли саме я прокинулася і мені ця ідея прийшла в голову. Але я пам'ятаю, що коли я вже стояла на вулиці як самостійна одиниця в процесі, я зрозуміла, що мені це дуже сильно заходить. Тобто я не можу сказати, що я надаю привілегію або соло, тобто коли я одна, або в групі. Я і то можу, і то можу. Але що можу сказати, що мені набагато більше подобається, коли я володію ситуацією, володіти ситуацією та емоціями я можу більше, коли я сама от на вулиці стою, зокрема, і граю отак.
Тобто свій перший виступ ви не пам'ятаєте?
Дивіться, перший виступ саме такий, що прям свідомий-свідомий, коли от я вже отак от я зрозуміла, що я вуличний музикант, це в мене почалося з повномасштабки, тобто це був 22-й рік.
Румунії. Ми тоді, нас татко спровадив, як наполегливо культурно спровадив нашу жіночу частину сім'ї до Румунії. І з часом, виходить, я вийшла на вулицю. Це було не просто наскільки, що я захотіла. На той момент треба було назбирати гроші на бронежилет. От. І я, дай Бог пам'яті, або за 3, або за 4 дні назбирала суму, це було 10 тисяч гривень. Необхідність, поєднана з бажанням, породила мене як поточного вуличного музиканта, завдяки чому, дякую, ви можете про це мене запитувати.
Скажіть, а чи пам'ятаєте взагалі свої перші пісні, які хотілося виконати для людей?
Дивіться, не існує конкретної назви, навіть назву. Я пам'ятаю свій перший і поки що єдиний посил, тобто, що ці пісні об'єднує. Переможні пісні. Переможні пісні – це де нема про смерть, де нема про відчай, але є про перемогу, про весну. Весна, до речі, я не знаю, чи я правильно трактую чи ні. Весна, от весна прийде Олега Скрипки до, ну, є така пісня, да, хай буде весна, Макс Барських. Я кавери робила просто на ці пісні. Весна – це дорівнює перемога. Люди весну підсвідомо пов'язують з перемогою. Тобто мій посил і пісні, які... Це може бути будь-яка пісня, в принципі, на будь-якій мові, окрім російської, але щоб вона була про перемогу, про піднесення.
Та в глибині зустрічаються всі, так ніби в морі місця нема. І труться бортами, аж стогне земля від зависті.
Завітали сьогодні до вас на виступ. Одразу питання: які інструменти використовуєте під час гри, під час співів? Я бачила, ви комбінуєте, трошки співаєте, голос, трошки інструментів. Розкажіть про них.
Добрий день, дуже дякую, що ми зустрілися, що з вашою допомогою я можу всім розказати, на чому я граю, що я роблю, на що я роблю. Ось, дивіться, ці мої прекрасні інструменти називаються окарина. Походження, не можу сказати, що достеменно відомо в принципі, але такі зразки інструментів зустрічаються у Північній Америці. Зокрема, ті, що от зараз у мене в руках, вони виконані нашими вітчизняними майстрами, якщо хочете, по зразку. Виконані вони з глини, це надає їм такої родзинки, виключно глибоких таких нот, звуків, які чіпляють в буквальному сенсі оточуючих, хто там проходить, там проїжджає і слухає.
Люди зазвичай реагують більше на що? На ваш спів або на гру на цьому інструменті?
Ви знаєте, я би сказала більше на гру на інструменті, але Навіть до цього можна звикнути, я вважаю. Будь-яке вухо, навіть саме спрагле, яке давно музики не чуло або дуже любить музику, може звикнути до цього. Тому, що я роблю? Я роблю 50% голосу, 50% інструменту. Тут хоп, щось проспівала голосом, потім хоп на інструменті. І це дуже чіпляє, завжди буде чіпляти. Тому що я перемичку таку роблю між голосом і інструментом. Саме, ну, неочікуваний момент, напевно, і тому це завжди буде чіпляти.
Знову ж таки, для голосу, я бачу, у вас також є інструменти. Що з собою возите, наскільки важко їх транспортувати в місце вашого виступу?
Дякую за питання. Що хочу сказати, на вигляд виглядає, що доволі така громістка колонка. Вона насправді вона просто велика, але вона всередині себе, як то кажуть, пустотіла, вона легка. От позаду мене, куди б, де б я не з'явилася, рюкзачок є. У рюкзачку це все добро. От мікрофон, от мої інструменти, так, окарини. Тобто рюкзак позаду, колоночка як валізка так тащиться, ну і нормально. <laughs> Я звикла, просто звикла.
Тобто ви мобільні, можна сказати, у своїх пересуваннях.
Так.
Як тоді ви обираєте, де саме сьогодні будете виступати? Чому, наприклад, <laughs> ми сьогоднішнє місце для нашої зйомки ви самі обрали, сказали, я тут люблю виступати. Чому саме тут?
Дуже, по-перше, ну це просто дуже дякую, що погодилися саме тут, щоб ми зараз зустрілися. Чому я тут дуже люблю виступати? Тому що, по-перше, я недалеко звідси живу. Це дуже удобно по транспортуванню. Не треба, я навіть можу пішки добратися. Це з практичної точки зору. Чому ще я люблю виступати тут? Мені дуже подобається, що я не знаю, може таке існує, але я ні разу не зустрічала ніяких конфліктних ситуацій. А під конфліктними ситуаціями хай кожен додумає собі сам, що то може бути і хто то може бути. Тобто тут взагалі ніяких конфліктів і адміністрацію, правда, я ще в обличчя не бачила, але я знаю заочно, що вона мене вже дуже любить. Чому любить, не знаю, ну, мабуть, тому що люди теж люблять слухати оце все. Ну, тобто ніяких конфліктів. Вулична діяльність, на мій погляд, чи не єдина діяльність, яка дозволяє мені максимально розкрити себе, свій потенціал, бути справжньою перед самою собою та перед людьми. Вулична музика не дає надягти корону, не дає себе вважати кращим або вищим за когось, за кого б то не було. І коли ти виходиш на вулицю, на гру, максимально з природнім настроєм, з природньо хорошим або з природньо сумним, тільки це є запорука успіху, що на тебе люди, слухачі відреагують максимально позитивно, максимально привітно і максимально вдячно. Що я помітила за весь цей час, поки мені фартить, щастить займатися вуличною музикою? Я помітила, що людям, абсолютно усім, навіть тим, про які це навіть не здогадуються, дуже потрібні вуличні ноти, звуки, акорди.
Дуже потрібна мелодія, особливо яку вони знають чи не з дитинства. Також дуже потрібна мелодія, музика, слова, да? Пісні, пісень, які будуть вселяти віру в перемогу, вселяти віру в краще. І я це все намагаюсь робити, і такі, як я, я впевнена, що є, і подивляться мене теж багато людей, які займаються або будуть займатися вуличним мистецтвом. Сповідь вуличного криворізького музиканта. <laughs> За будь-яких обставин я намагаюся підіймати настрій собі, оточуючим музикою і підтримувати бойовий, життєрадісний дух. Угу. В принципі, все.